Події дня, що формують наше майбутнє. Президент США Дональд Трамп категорично відмовився коментувати запитання про його плани щодо проведення розмови з російським лідером Путіним. Однак заявив, що в разі, якщо Росія не погодиться про припинення, на припинення війни, то, мати, то це матиме руйнівні наслідки. Як повідомляє Укрінформ, про це Дональд Трамп сказав у середу журналістам під час зустрічі з главою уряду Ірландії в Білому домі. Я не коментуватиму цього, зазначив Трамп у відповідь на запитання, чи планує він поспілкуватися з Путіним щодо України ближчим часом. З джерел, близьких до Білого дому, вчора з'явилася інформація про те, що найближчим часом Трамп збирається е, про, поговорити із Путіним. Натомість Путін, вдягнувши військову форму, несподівано з'явився на Курщині і почав імітувати бурхливу діяльність як верховного головнокомандувача російських військ. Треба сказати, що дійсно російські війська тіснять українські підрозділи, хоча українське командування робить все, щоб втримати територію, але судячи з того, що там з'явився Путін, очевидно, Путіну потрібно готувати громадську думку до великої перемоги на Курщині. Адже Путін в будь-які переговори заходить із своєї позиції сили. Наскільки відбиття частини території Курщини буде стартом, потужним стартом для того, щоб бути в розмові із Трампом переконливим, ну, мені здається, що Трампа це, ця ситуація не вражає. Трамп взагалі дивиться на ці українсько-російські територіальні спори з великою іронією. Для нього важливо, щоб ця війна взагалі припинилася. А з якими шматками території його це не цікавить. Але ж психологія Кремля і кремлівських, вона якраз середньовічна. Для них території значить більше, ніж життя людей, ніж якість життя, та й місце і роль Росії в світі. Адже зрозуміло, що після цієї війни Росія ніколи не повернеться на ті рівні світові, на яких вона перебувала, наприклад, в складі Великої Вісімки. Події дня, що формують наше майбутнє. І це дійсно мова про майбутнє, бо сьогодні в Страсбурзі під час пленарного засідання Європейського парламенту, присвяченого позбавленню залежності Європейського Союзу від російського викопного палива, заявив єврокомісар з енергетики Ден Йогансен. Мова йде про фактично повну відмову від російських енергоресурсів.
Пряма мова. Енергетичний перехід на джерела чистої енергії, енергоефективність, поновлюваний газ внутрішнього виробництва, такий як біогаз, а також електрифікація, зменшують нашу залежність від викопного пального. Є імперативом, щоб ми перестали платити Росії за енергетичний експорт, який фінансує її невиправдану війну проти України. Ми продовжуємо інтенсивно працювати, щоб остаточно позбавитись від решти залежності від російського викопного пального на основі положень програми REPowerUA. Треба нагадати, що країни Балтії десь кілька тижнів тому остаточно обірвали енергетичний зв'язок із Росією і Білоруссю. Тепер Балтія заживлена від Фінляндії, від Швеції, ну і від Польщі, від Євросоюзу. Треба сказати, що і Україна вже також заживлена від Євросоюзу і є частиною єдиного енергетичного ринку європейського. До того ж, треба сказати в доповнення ще й цікавинку, бо коли єврокомісар Йоргенсен говорить про те, що е, використовується поновлюваний газ внутрішнього виробництва, такий як біогаз, то Україна почала експортувати перші партії біогазу з території України. Україна може виробляти неймовірну кількість біогазу, оскільки у нас дуже багато зеленої маси, і аграрний комплекс український ну, розвивається досить динамічно. За свідченням єврокомісарів з питань сільського господарства, Україна відновила довоєнний експорт сільгосппродукції в світ. Події дня, що формують наше майбутнє. У свідомості багатьох, хто цікавиться російською літературою, вислів «англічанка гадіт» зафіксувався надовго. Це якась така, це мем, який свідчить про страшний переляк перед Великобританією і вторинність Російської імперії перед Великобританією. Так от, свіженька інформація. Велика Британія відкликала акредитацію у російського дипломата та його дружини у відповідь на дії Москви щодо британських адвокатів. Мова йде, про це йде мова в заяві Британського міністерства закордонних справ. У зовнішньополітичному відомстві Британії зазначили, що протягом останніх дванадцяти місяців Росія проводила все більш агресивну і скоординовану кампанію переслідувань британських дипломатів, висуваючи злісні та абсолютно безпідставні звинувачення до їхньої роботи. Вислання Росії цього тижня британського дипломата та його дружини є черговою ескалацією. Звинувачення, висунуті проти цих осіб, є абсолютно неправдивими, сфабрикованими для того, щоб виправдати дедалі сильніше переслідування британських дипломатів.
І далі. Отже, ми вживаємо негайні заходи у відповідь, відкликаючи акредитацію російського дипломата та його дружини. Ну, нібито дзеркальна дія, але е, можна сказати, що британці – це якраз та нація, яка ніколи не, не, проща, не пробачає своїм кривдникам. І вона завжди знаходить тих, хто скривдив британців, і мстить. Тобто ми маємо дуже хорошого партнера у вигляді Великобританії. Хочу нагадати, що столітня угода про, це не угода, а меморандум на сто років про безпеку і співробітництво передбачає участь Великої Британії у, по суті, формування політики безпеки не тільки в Чорному морі, а й в Азовському. Події дня, що формують наше майбутнє. Україна під час війни отримувала транспорт у якості гуманітарної допомоги, однак використовувати його для перевезення пасажирів заборонено українським законодавством. Така от колізія вже три роки війни, і, до речі, я от бачу, наприклад, в Бучі багато громадського транспорту саме переданого партнерами з Німеччини, містами-побратимами. Отже, в Верховній Раді планують врегулювати це питання. Народні депутати ухвалили в першому читанні законопроект номер дванадцять сто сімдесят сім дріб один. Зазначається, що документ надає дозвіл комунальним підприємствам використовувати для пасажирських перевезень транспортні засоби, отримані як гуманітарну допомогу. До речі, в якості гуманітарної допомоги передаються не лише автобуси, а, наприклад, і комунальна техніка, пожежні машини, екскаватори. Тобто, ну, дуже багато вживано в містах-побратимах Європи транспорту передається українським громадам. Отже, що, про що мова в законопроекті? Ухвалений законопроект пропонує виправити цю ситуацію, тож громади зможуть використовувати передані партнерами автобуси, тролейбуси, трамваї, вагони метро тощо. Відповідно, зросте кількість сучасних комфортних транспортних засобів для перевезення громадян. Ну, очевидно, що місцеве самоврядування оформляло ці гуманітарні автобуси не як гуманітарні, а заробили якісь там процедури купівлі-продажу, їх смішні, аби обійти діюче законодавство, тож тепер це спрощує громадам у використання гуманітарного транспорту. Події дня, що формують наше майбутнє. Українська медична система отримує потужну підтримку від Чехії. Єврокомісія вже погодила фінансування шести проєктів модернізації лікарень, а загалом Чехія готова інвестувати у відновлення тринадцяти медичних закладів в семи регіонах України. Це дозволить не лише покращити умови для пацієнтів, а й оснастити лікарні сучасним обладнанням. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Отже, про які лікарні, про які шість лікарень йдеться? Єврокомісія погодила фінансування шести лікарень, які пройдуть модернізацію. Львівський обласний госпіталь ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи, Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, Волинська обласна клінічна лікарня, Криворізька міська лікарня номер п'ять, міська клінічна лікарня номер шістнадцять у Дніпрі і Київська обласна дитяча лікарня. Дякуємо чехам за їх дружню і співчутливу поведінку. Буквально кілька днів тому приймав у себе чеських волонтерів, і вони підтримують в Бучі кілька ліцеїв. Ну, ліцеї, школи, передають комп'ютерні класи. Це прекрасно. Треба нагадати, що Чехія всю свою історію була дуже дружньою до України, а нинішній президент Петр Павел взагалі такий, я б сказав, оптимістичний песиміст, тому що він один із перших європейських лідерів, який, коли відчуває якісь загрози для України, говорить про ці загрози. І завдяки його, так би мовити, попередженням дуже часто вдається обійти ці загрози, уникнути якихось складних сумних наслідків.